Велетенська квартира в самому центрі Києва, будинок, земля і недешева іномарка. Ні, це не історія успіху молодого бізнесмена. Це будні слідчого з особливо важливих справ Київської прокуратури Євгена Кудрявцева. двадцятидев'ятирічний слідак в органах прокуратури працює з дві тисячі восьмого. До отримання посади у Центральній міській прокуратурі Кудрявцев працював заступником прокурора Солом'янського району Києва. Сторінка в соцмережі молодого слідчого розповіла Слідство.Інфо про його захоплення важким роком, пейнтболом і мандрівками. Нью-Йорк, Сан-Франциско, Лас-Вегас, Мюнхен, Мерано. Судячи зі статусів у Фейсбуці, наприклад, у Нью-Йорку Кудрявцев з дружиною зупинялися в готелі The Plaza.
Ух ти!
Найдешевший номер там нині коштує близько двадцяти двох тисяч гривень за ніч. На наш запит прокуратура Києва надала копії декларацій Євгена Кудрявцева за останні два роки. Серед доволі скромних зарплатних цифр, як слідчого, так і його дружини, приховався не дуже скромний позашляховик Land Cruiser Prado і геть нескромні квадратні метри. Протасів Яр вісім, житловий комплекс «Альпійський». Квартирами тут володіють представники родин колишнього очільника ес бе у Валентина Наливайченка і нинішнього міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Серед власників елітної нерухомості і родина Кудрявцевих. Зокрема, з дві тисячі дванадцятого року п'ятикімнатною квартирою тут володіє сам Євген. Така ж квартира по сусідству належить його матері Оксані Кудрявцевій і молодшому брату Костянтину. Зараз кожне з цих помешкань коштує близько семи мільйонів гривень. Це приблизно п'ятдесят вісім річних зарплат Кудрявцева. Ловимо молодого прокурора під місцем роботи і запитуємо, звідки гроші.
Все знаходиться в моїй декларації, яка знаходиться на сайті Генеральної прокуратури.
Це я знаю. А ви можете пояснити походження цього майна?
Так. Все майно задекларовано.
Я розумію, але ж воно звідкись взялося, воно не на вашу зарплатню куплене.
Е, якщо буде якісь по мене питання, то на- податкова інспекція е, подасть зап- запитання у е, прокуратуру міста.
Копнувши трохи глибше в напрямку генеалогічного дерева Кудрявцевих, Слідство.Інфо знайшло кілька цікавинок. Батько Євгена Кудрявцева, Віктор Кудрявцев, з двохтисячного по дві тисячі десятий був заступником Генерального прокурора України. Працював чи не з усіма – з Потебеньком, Піскуном, Васильєвим та Медведьком. І з нинішнім генпрокурором Віктором Шокіним. Мати Євгена – юрист. Дідусь Віктор Кононенко, колишній суддя Верховного суду України.
Окрім апартаментів у Протасовому Яру, родина Кудрявцевих до березня дві тисячі п'ятнадцятого володіла і квартирою на Паторжинського, прямо навпроти ес бе у, в самому центрі Києва. Нині сім'я є власником декількох маєтків і ділянок у Вишеньках, що під Києвом. Тут, по суті, вони звели ціле сімейне гніздо, де земля належить батькові сімейства Віктору Кудрявцеву, його синові Костянтину, дружині Оксані, мамі Галині і невістці Олені. Масштаби оцініть самі. Звідки у родини кошти на таку нерухомість? У нас є версія. За одним парканом з Кудрявцевими у тих же Вишеньках земельними ділянками володіє кілька цікавих осіб. Власником землі під одним з будинків є Євген Фельдшеров. Людина з таким же ім'ям фігурувала як радник біглого екс-міністра Едуарда Ставицького у Міністерстві енергетики. У Мінприроди ж, яке Ставицький очолював раніше, з фірмою Фельдшерова пов'язаний гучний тендерний скандал. За даними журналістів «Наших грошей», мова йде про Беніш джі пі ес Україна, де Фельдшеров виступає як співзасновник. У дві тисячі дванадцятому фірма продала міністерству Ставицького обладнання для автоматичного оброблення інформації на майже десять мільйонів гривень. За два роки на цю справу звернула увагу Генпрокуратура, яка знайшла порушення у процесі закупівлі і з'ясувала, що дороге обладнання не використовувалося за призначенням.
Вам знайоме таке прізвище, як Фельдшеров Євген Якович?
Я не, не пам'ятаю.
Історії.
То що ж пов'язує родину екс-заступника генпрокурора з радником Ставицького і бізнесменом? Запитати ми вирішили у Кудрявцева-старшого.
Чего вы лезете в это вообще дело?
А справа в тому, що це стосується державної, державної служби, власне, ну, тому і цікавлюся.
Вам что вы? Я вас прошу, пожалуйста, больше мне не звоните.
В процесі підготовки матеріалу нам зателефонував і сам Євген Фельдшеров. Між погрозами і звинуваченнями у замовності сюжету Фельдшеров заперечував все озвучене нами. Але, схоже, заплутався сам.
Я не был никогда учредителем, это был в девяностом две тысячи каком-то году. Больше я не был учредителем.
Вы сейчас сооснователь. Я сейчас открываю сайт Минюста, открываю Бениш джи пи эс Украину.
Сейчас основателем, значит, тебя старые данные. Я не был ни советником, ни учредителем. Я так понимаю, это, это ж кто-то заказал. Набери и спроси, я тебе я тебе расскажу, где работал, где нет. Что ты как маленький вор в ночи, какие-то запросики тайные шлешь. А приди и спроси, я тебе все прокомментирую. Ярославская пятьдесят шестьдесят. Офис будешь.
Ще одним власником землі поруч з будинками родини Кудрявцевих у Вишеньках є Анатолій Кононенко.
Анатолій Володимирович Кононенко, це е, родич е, по, по дідусевій лінії?
Анатолій Кононенко.
Ну, фамілія одинакова.
Ну, прізвище так, але ну, я маю запитати, аби не збрехати зайвий раз.
Ну, я нічого з, з приводу цього не, ну, щось таке.
Я не знаю.
Прізвище справді одне. Його в дівоцтві носила мати Євгена Кудрявцева Оксана, і належить воно вже згаданому члену клану, екс-судді Верховного суду України. Цікаво, що обидва Кононенки, Віктор і Анатолій, партнери по цілому ряду приватних компаній. Це означає, що колишній суддя, почепивши в шафу мантію, активно зайнявся бізнесом. Донедавна вони були співзасновниками фірми Grand Wall, власника столичної ділянки на Кіквідзе сорок один сорок три, місця скандального будівництва, проти якого активно протестували кияни. Також Кононенки – колишні партнери по ТОВ «Проект Бюро». Разом з ними серед засновників компанії була й така собі Ірина Мельніченко. У дві тисячі дев'ятому вона стала співвласником ялтинського пансіонату «Прибережний». Її колегами в цій справі стали той самий Анатолій Кононенко і брат Віктора Кудрявцева Олександр. Нині пансіонат став готелем і називається «Ріпаріо». Кононенко і Кудрявцев з числа акціонерів вийшли, а от Мельніченко лишилася. Продовжує бізнес і платить податки вже Російській Федерації. Про те, що Кудрявцеви доклали руку до приватизації пансіонату, може свідчити і той факт, що Оксана Кудрявцева, за даними з Українського реєстру нерухомості, як мінімум до анексії Криму, володіла частиною нерухомості за однією адресою з Прибережним. Зараз Євген Кудрявцев проходить люстраційну перевірку. Оскільки під час Євромайдану він був заступником прокурора Солом'янського району, за всіма ознаками його мають звільнити. Та молодий і багатий правоохоронець має впливових родичів і серйозні зв'язки. Як показує досвід, саме вони, а не закон, можуть відіграти ключову роль в тому, чи збереже він своє тепле прокурорське крісло.